Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог з нами, Бог за нас. І Він сказав: не бійся, я не залишу тебе. І Він дає нам знати Духом Святим. Словом Своїм і Духом Святим Бог дає нам знати. Знати про події, які можуть бути, які є зараз. Як нам поступати, що сказати, як відреагувати на щось. Бог з нами, щоб захищати нас, щоб бути нашим батьком, Небесним Отцом, який дає втіху, захист, надію, будучність. Бог є тим, хто любить людей. Він не дає неміч, Бог не дає гріх, війну, прокляття. Бог не дає одній людині робити зло іншій людині. Бог цього не дає, Він цього не робить, Він не побуждає це робити. Є гріх, який побуждає людину робити зло. Є похотливість, є сатана. Но ми, діти Божі, живемо вірою. Ми вірою, вірою, серцем ми віруємо в Бога, в Ісуса Христа, в Духа Святого, в Слово Боже. Серцем ми віруємо, устами сповідуємо і вчинками підкріпляємо. І вірою ми дійсно можемо здійснити волю Божу, задум Божий, Слово Боже на цій землі, Господство Ісуса Христа. Серцем вірують праведності. Те ж саме можна сказати, серцем вірують к зціленню, серцем вірують к захисту, серцем вірують к забезпеченню, серцем вірують в ім'я Ісуса, в Господство Ісуса. Серцем вірують, устами сповідують і вчинками підкріпляють. Так же само Біблія каже, віра приходить від слухання Слова. Тобто віра в те, що Бог може зробити, хто Він такий, віра в Господство Ісуса, те, що зробив Ісус, Духа Святого. Віра в наше забезпечення приходить від слишання, слухання Слова висвобождається через слова і вчинки. Віра в зцілення приходить від слухання Слова, віра в те, що Ісус Господь Цілитель, те, що Він відкупив нас від прокляття хвороб, приходить від слухання Слова. Віра в те, що Ісус Господь забезпечитель, захисник, те, що Він пастир добрий, те, що церква – це тіло Ісуса Христа, те, що віра в те, що Бог чує наші молитви, віра в ім'я Ісуса приходить від слухання Слова, віра в нашу владу над сатаною, над бісом, віра в те, що ми можемо говорити, і так воно буде, приходить від слухання Слова Божого. І ця віра висвобождається через слова і вчинки.
І ця віра здійснює волю Божу, замисел Божий, господство Ісуса, реальність, присутність Духа Святого на цій землі. Віра здійснює реальність церкви на цій землі. Алілуя! І ця віра двіжима любов'ю, це труд любві. Віра, яка здійснює обітниці Божі, Слово Боже, яка є в нашому серці, яка приходить від Слова Божого, віра, яка освобождається через слова і вчинки, є духовна сила, і це труд любві. Во ім'я Ісуса. Амінь.